Ну що, дорогенькі мої, такий дуже цікавий досвід. Я зараз знімаю мобільним телефоном через Dobson чотириста міліметрів, в якому замість окуляра стоїть П Н Б. І оце комета Olbers. Доволі цікавий вигляд. От. Фактично так само все це видно і оком, якщо дивитися в цю конструкцію. Але доволі... О, дивіться, супутник летить. Бачите, пролетів супутник навіть в полі зору. Тобто, наскільки взагалі це наближує, ну, від, до тих відчуттів, які бувають при реальних спостереженнях візуальних. От так от. Доволі цікаво. А зараз Паша трошки включить фонове світло трошки. І ви зможете побачити цю конструкцію в повному обсязі. Давай. Трошки, трошки. Включив? Може, ближче підійди трохи. Щоб все ж таки ми... Ближче, я думаю, це не таке сильне воно то світло. О. І от я відходжу від telescope. Ну, на жаль, я не можу вам показати. Все ж таки доволі темно. <laughs> Тому, тому вибачте, вам доведеться повірити на слово, що це дійсно Dobson, дійсно чотириста міліметрів. І дійсно він знімає в онлайн режимі все оце діло. Так що, ой, от вона комета. О. Так що, на жаль, telescope ми вам навряд чи покажемо. Хіба що якщо я вимкну зараз, то П Н Б. Де там у нього? О, ще супутник, бачите, пролітає. Коротше, до речі, в цьому ролику, такому доволі цікавому, Можна побачити такий момент, за який astronomy ненавидять і Ілона Маска, і всіх решта. От поле зору дуже-дуже-дуже маленьке, але ви бачите, вже за цю хвилину-дві пролетіло в цьому маленькому полі зору два супутники. А при астрофотозйомці це будуть оці от риски, які просто-напросто знищують уже сам по собі знімок, який треба викидати потім в, ну, в брак. От, а в даному випадку фактично в режимі онлайн ви змогли побачити, як ці супутники... О, а це взагалі я навіть не знаю, що це було. Це навіть не супутник, я підозрюю, це був дійсно метеор в кадрі, бо з такою швидкістю супутники зазвичай не пролітають, навіть на таких збільшеннях. Ну, я думаю, на цьому ми припинимо цей ролик. От, всім чистого, зоряного і мирного неба. Ну і перемоги, самі знаєте, над яким злом.